Сьогодні річниця першого масованого обстрілу, який був здійснений по критичній інфраструктурі України, десяте десяте дві тисячі двадцять другого, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий, рівно три роки. Давайте розбиратися із тим, що відбувалося сьогодні в країні, сьогодні вночі. Значить, головне, що ви маєте знати. Київ, частина жителів без електрики, лівий берег без світла, транспорт курсує зі змінами, пошкоджено сімнадцятиповерхівку, горіли квартири, постраждали станом на е, цей момент дванадцятеро людей. Київщина, ускладнено рух поїздів, екстрені відключення світла, в Броварах уламки дрона впали на мінімаркет, була пожежа. Запоріжжя, пошкодження об'єктів та будинків, є поранені, загинув, на жаль, семирічний хлопчик. Перекрито проїзд греблею Дніпрогес, жителів Запоріжжя закликали тимчасово обмежити споживання газу. Дніпро, лунали вибухи як і в Кам'янському, так і на Криворіжжі. Під ударом енергетична інфраструктура, пожежі, є постраждалий. Сумщина, Полтавщина, аварійні відключення світла. Черкащина, уламки ракети пошкодили багатоповерхівку в Каневі, постраждала людина. Ворог також цілив по критичній інфраструктурі, перекрито рух греблею ГЕС. Харківщина, <clears throat> лунали вибухи. Тепер давайте будемо розбиратися конкретно по кожному напрямку. Так зараз теж виглядає Київщина, Київ, ці кадри, які оприлюднили наші рятувальники, які всю ніч боролися із тими наслідками, які, на жаль, здійснили після, які є після обстрілу, значить, які зробили росіяни. Також Де Ес Ен Ес Києва оприлюднило відео, я вам його зараз покажу і розкажу, що відбувається на Київщині. На Київщині знеструмлено близько двадцяти восьми тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. В населених пунктах розгортаються пункти незламності. Об'єкти критичної та соціальної інфраструктури переводять на генератори. Також внаслідок ворожої атаки в Броварах пошкоджено три багатоповерхівки, чотири продуктові кіоски, два автомобілі. Знищено та пошкоджено в багатоповерхівках через вибухову хвилю, посічено фасади, вибито вікна. Е, знову ж таки, це Де Ес Ен Ес Києва ділиться з нами кадрами. В результаті ударів по критичній інфраструктурі лівий берег наразі без енергопостачання. Також є проблеми з водопостачанням. По районам <clears throat> в Києві конкретно, в Печерському районі уламки Бе Пе Ел А влучили в багатоповерховий будинок. Там палали квартири на кількох поверхах. Пожежу ліквідовано. В Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі десятиповерхівки, горіли автівки у дворі. В Деснянському районі, за попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. В Подільському районі уламки впали на відкритій території. Ворожа Атака була майже практично всю ніч. І я ще раз вам нагадую, що ваша безпека в ваших руках, і закликаю, звісно, вас, щоб ви не нехтували тривогами. Ось ще кадри, які публікують у мережі, це Де Ес Ен Ес Київщини, це те, що відбувалося, зокрема, і в Броварському районі, і не тільки, це от наслідки нічної атаки. <clears throat> Бачите, що здійнялися пожежі, рятувальники з цим намагалися боротися. Також стосовно <clears throat> блекауту покажу вам, як це все виглядало. Значить, оці кадри оприлюднені у е, деяких телеграм-каналах. Це те, от як фактично виглядає початок того самого блекауту. Подивіться. Бачите, блимає, блимає, потім світло зникає. І от як зараз, як вночі, вірніше, виглядала, виглядав лівий берег е, столиці. Тобто світла практично немає. Де-не-де, можливо, те, що було на генераторах. <clears throat> Ну от можемо сказати, що лівий берег столиці точно потрапив під визначення блекауту, правий берег, на щастя, поки що лише частково, тобто все ж таки світло є, зокрема, в мене світло є, я виходжу до вас в ефір, і це добре. Напишіть нам, чи є світло у вас, можливо, ви нас дивитеся вже з допомогою гаджетів, які ви зарядили, які вам вдалося, якими вам вдалося підзарядити там свої телефони, свої планшети, ноутбуки. І обов'язково пишіть, як пройшла сьогоднішня ваша ніч. А я вам розповідаю далі вже по іншим містам нашої країни. На Полтавщині є падіння уламків та прямі влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Далі без світла залишилися шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят вісім побутових та вісімсот юридичних абонентів. Мова йде про Кременчуцький район. У зв'язку із цим в області введені спеціальні аварійні відключення. Ну і також внаслідок атаки були пошкоджені приватні будинки. Трагічна новина, яка сьогодні відбулася в Запоріжжі, це кадри, які публікує Запорізька обласна військова адміністрація. У лікарні помер семирічний хлопчик, який дістав поранення через нічну атаку росіян. Медики до останнього боролися за життя дитини, але травми виявилися надто тяжкими. Щирі співчуття рідним, рідним і близьким написав начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Ну і знову ж таки це кадри, які от публікує обласна адміністрація, це те, що відбулося у Запоріжжі. Добрий ранок, пише Ліля, Миколаїв зі світлом. Добрий ранок, пані Лілю, дякую, що нас дивитеся. Дякую дуже, що підтримуєте, і дуже раді, що у вас є світло. Це супер новина, що все ж таки хоч хтось у нас зараз знаходиться зі світлом. Ну і в Запоріжжі після нічних атак Росії пошкоджена газова інфраструктура. Запоріжжя-Газ просить жителів і підприємства е, обмежити постача... використання, перепрошую, природного газу. Будь ласка, користуйтеся газовими приборами по мінімуму до закінчення аварійних робіт. Це необхідно для стабілізації тиску в мережі і для того, аби не були далі відключення. Ось таке повідомлення з'явилося, зокрема, від відомства. Вони просять, значить, поставитися з розумінням до ситуації. Про відновлення стабільного газопостачання повідомимо додатково, пише Запоріжжя-Газ. Далі, в Кривому Розі після атаки Росії постраждало троє людей. Про це повідомляє також голова обласної військової адміністрації. Три людини постраждали в результаті нічних атак Росії в Черкаській області. Про це теж повідомляє голова <clears throat> обласної військової адміністрації. З'явилося повідомлення від голови Дніпропетровської облради Миколи Лакшука. Він просить усіх заряджати гаджети. Говорить він буквально наступне: українці, заряджайте гаджети, запасайтеся необхідним і будьте готові до будь-яких сценаріїв. Почалася війна на виснаження проти населення, говорить Лукашук. Київ також просять киян, Київщину обмежити використання енергії. Значить, екстрені графіки аварійних відключень ввели на Київщині, про це повідомляє ДТЕК. Полтавщина, Харківщина також застосовують аварійні відключення світла після е, атаки росіян. Ну і ще вчора Росія атакувала Дніпро, до прикладу. Ось так це все е, виглядало. Вони атакували Дніпро кабами, навіть повідомлялося, повідомлялась така інформація. Е, ну і те, що маємо станом на зараз, отак виглядає Дніпропетровщина після нічної атаки, знову ж таки, росіян. Це те, що нам, е, чим з нами діляться представники е, служб порятунку. Так виглядає нині Дніпропетровська область. Ще раз вам це все повідомляю. Ну і Укрзалізниця повідомила про те, що буде затримка руху деяких маршрутів, знову ж таки, через нічну атаку. Ранкові відправлення в усіх напрямках відбулися здебільшого вчасно, зокрема потяг до Бухареста, який вирушив у свій перший рейс, із затримкою до години відправилися з Дарниці поїзди Київ, Харків, Київ, Краматорськ. Затримки в русі фіксуються на Дніпропетровщині через відсутність напруги в контактній мережі внаслідок ворожого обстрілу. Це повідомляє Укрзалізниця. Станом на вчора вони повідомляли про те, що, значить, Сумська область, Чернігівська область, росіяни там б'ють по залізниці, вони таким чином намагаються відрізати ці області фактично від залізничного сполучення. Але все ремонтується, поїзди курсують. Більше того, вчора Укрзалізниця повідомила, що цей маршрут він продовжує курсувати. Єдине, що в деяких ділянках пасажирів пересаджували із поїзда, наприклад, на автобус, далі знов на поїзд, тому що деякі ділянки от були пошкоджені і було відновлення. Дніпро пише нам, ми зі, ми зі світлом. Запоріжжя, Київ, Дніпро, Черкаси, серденько нам відправили. Дніпро, передмістя, Оля Бурцева пише, лівий берег зі світлом, вночі було страшно, світло блимало. Розуміємо вас, пані Олю, в нас теж у Києві була страшенна нічна атака. Я от буквально перед цим показувала кадри, як лівий берег столиці був світлий, потім почало блимати дуже різко світло, і потім буквально блекаут на лівому березі столиці. Досі просять киян все ж таки з розумінням до цього поставитися, не використовувати по максимуму електроприбори, заощадливо цим користуватися. Ну і я вам показувала, <clears throat> що все ж таки просять зарядити гаджети, в кого є якісь підстанції, теж заряджайте, тому що це все, я думаю, що нам знадобиться. Ну і ще раз повторюю, що в росіян якісь, знаєте, хворобливі оці історії стосовно дат, тому що сьогодні десяте жовтня двадцять п'ятого року, це річниця першого масованого обстрілу по критичній енергоінфраструктурі, який був здійснений росіянами по нашій території. Вони це вперше зробили десятого жовтня двадцять п'ятого року. Саме ми двадцять другого, перепрошую, саме ми говоримо про масований обстріл. Ну і от бачимо, що сьогодні вони вирішили повторити.
Сергій Григорович, хочу почати нашу з вами сьогоднішню розмову зі свіжої публікації на Bloomberg, де мова йде про те, що за останні дні Росія знищила шістдесят відсотків газовидобутку України ударами по Харківщині та Полтавщині. Сьогодні так само маємо заяву мера Івано-Франківська Марцинківа, який говорить про те, що висока ймовірність того, що газ виключатимуть цілим регіонам навіть на заході України. В мене до вас таке питання. Як довго ворог, от власне до того, що маємо зараз, до результатів його таких терористичних ударів, міг готуватися?
Проблема е, можливих ударів по нашій енергетичній структурі існувала з самого першого дня цієї повномасштабної війни. І е, ми восени двадцять другого року отримали достатньо жорсткі такі ляпаси з боку російської влади, з боку російської армії по е, певним об'єктам. За певним напрямком було здійснено нарощування зусиль е, по закриттю, в інженерному розумінні, закриттю е, в інженерному захисті е, певних споруд енергетичних систем. Але що стосується газонафтодобування, то на це не було звернуто увагу. А з урахуванням того, що воно у нас достатньо часто знаходиться в приватних руках, а не державному користуванні, ті е, пани, які сосуть і заробляють шалені прибутки на е, надрах, які належать народу України, вирішили зекономити, сподіваючись, що все за них зробить українська армія. Вони ж правильно там або неправильно платять податки, і питання неправильно платять податки – це питання до наших правоохоронних органів. І дивіться, за практично за четвертий рік, ну відкинемо двадцять другий рік, коли там ми не до всіх зразу дійшло, а в двадцять третьому році рапортували, що там вже все добре зроблено, а виявляється, що не все добре зроблено, а гроші на це виділялись достатньо великі. І ми розуміємо, ми бачимо черговий приклад можливого потужного розпілу грошей на е, захист критичної інфраструктури держави. І наразі ми стоїмо перед фактом, що, можливо, у нас ця зима буде достатньо жорстокою для української спільноти, яка в своїй більшості платить податки і вірить в те, що податки йдуть за призначенням. Тому багато питань, а що саме так сталося, і не треба обвинувачувати у всьому росіян, що саме вони, вони, вони готувалися так. Хто заважав готуватися нам, аби не допустити таких речей. Тому я думаю, що у українського народу питань в цю зиму з'явиться до влади значно більше. Ми вас обрали, ми платимо податки, а ви нічого не робите.
А якщо, дивіться, ми ще розглянемо військову складову, а саме от застосування росіянами своїх дронів-розвідників. Досить часто, буквально от кілька днів тому, з'являлася інформація про те, що значить, російський дрон-розвідник над Трипільською ТЕС зараз, ну, щось там літає. І, ну, ця з'являлася інформація в наших пабліках. Якщо подивитися на коментарі від там звичайних дописувачів, вони питають, а чому їх не збивають? І досить часто можна знайти пояснення, що з цими дронами-розвідниками все дуже складно, їх дуже складно збити, але вони фільмують вкрай важливу інформацію. Ну і потім маємо наслідки ось таких, ну, те, про що, зокрема, пише Bloomberg.
Знаєте, мені достатньо цікаво, що пише там Bloomberg. Ну, по-перше, Трипільська ТЕЦ до газодобування ніякого відношення не має, це перше.
Ні, я маю на увазі про те, що удари наносить ворог по потім влучні і прицільні.
Об'єкти, про які ви говорите, є стаціонарними і вони не потребують до розвідки з точки зору, вони нікуди не діваються. Вони давно е, нанесені, знаходяться на місцевості, ці координати знають росіяни ще з старих-старих часів, це ще будувалося в своїй більшості за часів Радянського Союзу, тому ці всі координати відомі. І списувати, що це там розвідку провели дрони, ну і далі. Від того, що вони провели розвідку чи не провели, від того фортифікаційні споруди е, навколо той самої Трипільської ТЕЦ е, покращились, що стосується захисту від можливих ударів дронів?
Мгм.
Ні. Тому, знаєте, давайте не будемо шукати і все знов-таки звалювати на російські дрони, на російських розвідників, коли ми самі в певних моментах не допрацьовуємо. Це перше. Друге, ніхто не заважає активно піднімати питання по покращенню захисту, використовуючи інші підходи. Ну, якщо ви бачите, що, ну, візьмемо ширше, то саме українська залізниця, яка е, має чудові прибутки, які, яка має чудові прибутки і за цей час, скільки вже не йде повномасштабна війна, абсолютно палець об палець не вдарила, щоб наростити свої спроможності по укриттю е, тяглового складу, я маю на увазі електровози, тепловози, які є основою е, життєздайності цієї залізниці.
Мгм. Зараз потерпає сильно.
Є, наприклад, укриття типу Рапан п'ятнадцять, яке виробляється в Україні, яке б достатньо ефективно могло захищати ті ж самі тепловози в різних місцях. Це збірна конструкція, яку можна встановлювати будь-де, включаючи на станціях завантаження-розвантаження. Чому Укрзалізниця про це нічого не думала і цим не займалася? Можна було б достатньо багато зробити. Я вже не кажу, що в промисловому виробництві у нас є генератори диму, які можна розставляти в будь-яких місцях і автоматично при необхідності включати, і вони б закривали е, димом ту станцію, що значно б зменшували для ворога, в тому числі і спроможності по веденню розвідки, в тому числі і по нанесенню ударів. Е, я розповідаю прості речі, які лежать на поверхні. Люди, які в той самій Укрзалізниці сидять, отримують мільйони. Вони мільйони гривень отримують, а ефективності від них нуль. Задаю питання, за який хрен ми тримаємо їх там, коли вони прості речі під час війни досі не зробили?
Ці прості речі, про які ви говорите, от, до речі, нещодавно на це звертав увагу військовослужбовець із позивним «Флеш», зв'язківець, він говорить про те, що залізницю цю ворог фактично може знищити, якщо зараз не будуть ухвалені термінові рішення. Він якраз і звертав увагу на те, що ворог полює якраз за локомотивами, і локомотиви мають дуже швидко заїхати в укриття і ховатися там. Тож на це потрібна термінова реакція. Цьому має передувати якийсь комплекс заходів і навчань? Чи ці вже алгоритми, ну, є, їх просто зараз має впроваджувати та ж залізниця?
Які навчання?
Ніяких навчань не потреба. Якщо ви хочете вижити, ви ж біжите до укриття, так само і техніка, яка потребує захисту, мусить доїхати до укриття.
Ну, звичайно.
Укриття, про які я говорив, вони не коштують великі гроші і встановлюються буквально там протягом декількох годин. Але ефективність них достатньо висока. Тому затягувати процеси по виживанню – це значить приректи себе на смерть. Тому тут менше слів, більше дій. От побачимо, наскільки наша влада в черговий раз, сівши в калюжу, зможе зреагувати на цю загрозу.
Сьогодні, дев'ятого жовтня, нашими інформаційними пабліками шириться заява голови Оболонської ер де а Фесика, який розповідає про те, що в Києві будуються протирадіаційні укриття, і вже такі перші об'єкти з'явилися на Оболоні. Скажіть, будь ласка, ну, у зв'язку з цим, звичайно ж, у багатьох там і наших глядачів питання, так, ну, якась провокація ядерна ворога, вона зберігається? Зокрема, зараз, ну, дуже багато повідомлень щодо того, що ворог може здійснити провокації на ЗАЕС.
Все можливо. Не тільки на ЗАЕС. Ворог абсолютно спокійно так само може нанести ракетні удари по атомним станціям, які розташовані на території України. Його ніщо не може зупинити з урахуванням повної пасивності і потентності, пробачте за таке слово, що стосується військових спроможностей блоку НАТО на даному, на даному відрізку часові. Тому хто і що може їх зупинити? Ніщо. Тому вони будуть і далі намагатися деблефувати, а в певних моментах від блефу перейти до справ.